Вітаю всіх, хто вивчає курс географії за одинадцятий клас. З вами Віталій Василенко і тема нашого уроку – картографія, математична основа карт, способи картографічного зображення, генералізація. Отже, поїхали. Картографія. Сучасні картографічні твори. Наука, яка охоплює вивчення, створення, редагування та практичне використання географічних карт, називається картографія. Результатом роботи картографії є створення картографічних творів, географічних карт та атласів у паперовій та електронних версіях. Власне створення карти називають картографуванням. Воно передбачає вибір її тематики, розроблення змісту та способів картографічного зображення. Розвиток комп'ютерних технологій став поштовхом для розвитку цифрової картографії. Залежно від призначення картографічного твору окремо розробляють інтерфейс, набір функціональних можливостей та спеціалізовані параметри, що можуть бути корисними для конкретної сфери застосування. На основі космічних знімків створено космоатласи – унікальні програмні продукти, за якими користувач отримує інформацію про місцевість безпосередньо за даними космічних спостережень. Географічна карта – це зменшене в масштабі зображення земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних знаків. Географічні карти розрізняють за багатьма ознаками: за просторовим охопленням, за масштабом, за змістом та за призначенням. Карти класифікуються за рядом ознак: територіальним охопленням, тематикою змістом, масштабом, математичною основою, мовою, епохами, призначенням, застосуванням. Картографічними творами називають різноманітні генералізовані зображення Землі, інших небесних тіл, небесної сфери, які виконані за допомогою картографічних умовних знаків в певній картографічній проекції чи за іншим математичним принципом. Серед інших картографічних творів розрізняють атласи – цілісні твори, які включають систематизоване зібрання карт, виконане за єдиною програмою. Становлення України як незалежної європейської держави вимагає розвитку її інформаційного середовища, і особливе місце тут належить сучасним картографічним продуктам. Серед них слід виділити Національний атлас України, опублікований у дві тисячі сьомому році, який став результатом фундаментальних досліджень Інституту географії та інших установ Національної академії наук України.
Національний атлас став важливою складовою загальної геоінформаційної системи держави і важливим атрибутом державності. Атлас містить вісімсот сімдесят п'ять унікальних карт, що створені на базі новітніх знань і статистичної інформації, а також тексти, графіки та фотографії, які можуть бути використані як в освіті, так в науці, так і у практичній діяльності органів законодавчої і виконавчої влади. Йдемо далі. Отже, математична основа карт – складники математичної основи карт. Математична основа – це математично зумовлені способи побудови карти. Для того, щоб перейти від фізичної поверхні Землі до площини карти, з математичної точки зору необхідно здійснити три операції. Перше. Фізичну поверхню Землі спроектувати на умовну поверхню земного еліпсоїда. Друге. Зменшити це спроектоване зображення до необхідних розмірів. Третє. Розгорнути його в площину. Особливості картографічного зображення, які виникають в результаті першої операції, зумовлені геодезичною основою. Його особливості, які виникають в результаті другої операції, масштабом, третьої операції – картографічною проекцією. Геодезична основа, масштаб і картографічна проекція складають математичну основу географічної карти. Геодезична основа пов'язана із формою та розмірами Землі, початком координат і початком відліку висот. Геодезичною основою для складання карт в Україні є опорні пункти державної геодезичної мережі та репери висотні геодезичної мережі, знаки абсолютної висоти точок у Балтійській системі висот. Створена градусна сітка визначає правильність положення географічних об'єктів за широтою та довготою. Масштаб забезпечує пропорційне зменшення зображення довжин і площ географічних об'єктів. Він визначає повноту і детальність зображення, точність вимірювання та розмір зображеної території. Способи картографічного зображення. Важливим елементом географічної карти є її легенда, зведення умовних позначень і текстових пояснень. Під час складання карт використовують різні способи картографічного зображення, систему умовних знаків, що слугують для показу об'єктів та явищ на карті. Найбільш поширеними є значкові, контурні, статистичні способи зображення, спосіб ізоліній. На географічних картах застосовують три основні види значків: локалізовані позамасштабні значки, лінійні значки та значки рухів.
Для зображення дуже малих об'єктів, справжні розміри яких не можна показати в масштабі, використовують локалізовані позамасштабні значки. Вони лише вказують місце розташування та тип об'єкта. До кількісних характеристик таких об'єктів застосовують різні розміри, колір, форму значків. Річки, канали, дороги, державні кордони, лінії електропередачі зображують лінійними або напівмасштабними значками. Геометричні лінії у масштабі правильно відображають об'єкти лише за довжиною. За допомогою значків рухів можна зобразити динамічні явища, наприклад, напрямки переміщення морських течій або вітрів, перельоти птахів, міграції населення, вантажопотоки товарів. Кольором або шириною значка руху показують якісні характеристики явища. Наприклад, кольором холодні або теплі течії, літній або зимовий мусон, шириною стрілки – обсяг вантажопотоків. Об'єкти або явища, що мають поширення у просторі, наносять на карту контурними позначками, якісним фоном, способом ареалів або точковим способом. Якісним фоном показують території, що відрізняються від інших. Однотипні ділянки забарвлюють в один колір або покривають однотипною штриховкою. Різними кольорами наносять країни на політичній карті, часові пояси, тектонічні структури, кліматичні пояси, зональні типи ґрунтів, природні зони землі тощо. Спосіб зображення якісним фоном слід відрізняти від способу ареалів. Способом ареалів показують на карті явища, що не мають загального територіального поширення, тобто є окремими плямами на карті – ареалами. У такий спосіб можна показати басейни корисних копалин, ареали поширення певних видів рослин чи тварин, сільськогосподарських культур тощо. Якщо явище поширене по території нерівномірно, то для його зображення використовують точковий спосіб. Так наносять, наприклад, поголів'я домашніх тварин, посіви певних культурних рослин, частоту прояву певних несприятливих природних явищ тощо. Якщо на карті треба унаочнити статистичні дані, то це можна зробити способом картограми, картодіаграми або локалізованих діаграм. Способом картограми наносять на карту інтенсивність прояву кількісних показників на окремих територіях – країн, областей, районів тощо. Способом картограм показують, наприклад, забезпеченість території водними ресурсами, рівень розвитку певного виробництва, густоту населення та інше. Для відображення абсолютних значень кількісних показників на окремих територіях використовують спосіб картодіаграм. Картодіаграма – це поєднання географічної карти з одним із видів діаграм – стовпчиковою, квадратною, кульковою та інші.
Розмір діаграми відповідає ступеню прояву показників на даній території. Локалізовані діаграми прив'язані до певних пунктів і показують ступінь прояву явищ саме в ньому, або на невеликій прилеглій до нього території. Так, зокрема, показують повторюваність напрямку вітру в певному місці, кліматичні діаграми для певних населених пунктів. Спосіб ізоліній використовують для зображення кількісних характеристик, які поступово змінюються на території. Через те одна ізолінія не дає уявлення про поширення явища, потрібна сукупність кількох ізоліній. Ізолінії – лінії на картах і планах, які поєднують точки з однаковими значеннями будь-якої величини. Залежно від явища, що його показують на карті, ізолінії мають різні назви. Так, на фізичній карті для зображення рельєфу суходолу використовують ізогіпси або горизонталі – лінії з однаковими абсолютними висотами. Абсолютна висота – це висота точок місцевості, що відраховується від рівня моря. За початок відліку висот на картах беруть рівень Балтійського моря. Відносна висота – це висота будь-якої точки щодо висоти іншої точки, що дорівнює різниці абсолютних висот цих точок. Деякі абсолютні висоти точок та об'єктів позначені на топографічній карті точкою та числом. Наприклад, абсолютна висота гори дорівнює сто тридцять шість і сім метрів. Якщо точка розміщена на підписаній горизонталі, то її абсолютна висота збігається з позначкою цієї горизонталі. Зображення рельєфу горизонталями та цифрові позначення абсолютних висот інших характерних точок місцевості, зокрема урізів води, дає можливість обчислювати величину падіння річок на певних ділянках місцевості або їх повне падіння, різниця висот між витоком і гирлом. Аналогічно рельєф дна водойм зображують за допомогою ізобат – ліній різних глибин. Водночас на фізичних картах наводять шкалу висот і глибин. На кліматичних картах існує кілька видів ізоліній. Ізотерми – уявні лінії, що з'єднують точки з однаковою середньою температурою повітря. Зазвичай синім кольором креслять ізотерму найхолоднішого місяця року, червоним – найтеплішого. Для зображення розподілу річної кількості опадів застосовують ізогієти – лінії, які з'єднують точки з однаковими показниками атмосферних опадів. Ізобари з'єднують точки з однаковим атмосферним тиском. Наступне – це картографічна генералізація. Найважливішою властивістю будь-якої географічної карти є картографічна генералізація – відбір основної інформації та узагальнення зображення.
Що дрібніший масштаб карти, то зображення більш генералізоване. При цьому зображення має залишатися географічно правильним. Уникаючи зайвої деталізації, при укладанні карти ретельно відбирають головні елементи і відсівають другорядні. Тому генералізація не означає спрощення зображення, а лише сприяє поліпшенню розуміння інформації залежно від тематики карти. Під час складання карти здійснюють кілька видів генералізації. Перш за все, відбирають об'єкти, що мають бути зображеними. По-друге, узагальнюють деякі кількісні показники. Наприклад, ізолінії, що показують рельєф або температури, малюють з більшим інтервалом. По-третє, узагальнюють деякі якісні характеристики об'єктів та явищ. Наприклад, на карті природних зон світу зазвичай кольорами показують зони степів і лісостепів, тундри та лісотундри. Нарешті застосовують спрощення зображення форм об'єктів. Картографічна проекція. Найбільш точно земна поверхня зображена на глобусі. Оскільки користуватися глобусом незручно, для перенесення зображення з поверхні кулі еліпсоїда на площину існує математичний спосіб – картографічна проекція. При переході від кулястої поверхні до площини не можна обійтися без розтягнення та стиснення зображення. Через те виникають два основні види спотворень. По-перше, спотворення довжин і площ об'єктів, по-друге, спотворення кутів, напрямків і форм об'єктів. З метою мінімізації спотворень використовують різні картографічні проекції. За характером спотворень розрізняють проекції рівнокутні, рівновеликі та довільні. Різновидом довільних проекцій є рівнопроміжні, в яких зберігається основний масштаб на певних меридіанах або паралелях. Географічні карти України, як правило, складають у рівнопроміжних проекціях. Картографічні проекції розрізняють також за видом градусної сітки. Через те розрізняють проекції циліндричні, конічні, азимутальні. У циліндричних проекціях градусна сітка на поверхні глобуса спроєктована на бічну поверхню циліндра. Тому меридіани і паралелі мають форми прямих ліній, які перетинаються під прямим кутом. Найчастіше ці проекції використовують під час створення карт світу та спеціальних карт для навігації. У конічних проекціях поверхня глобуса проєктується на бічну поверхню конуса. У конічних проекціях найчастіше створюють карти держав, в тому числі карту України або частин материка.
В азимутальних проекціях проектування здійснюється на дотичну площину, тому спотворень немає лише в єдиній точці дотику до поверхні глобуса. У таких проекціях створюють карту півкуль та карти більшості материків. Таким чином, сьогодні ми дізналися, що таке математична основа карт, які існують способи картографічного зображення та особливості картографічної генералізації. Щоб краще засвоїти тему картографія, математична основа карт, способи картографічного зображення, генералізація, ви можете перейти до конспектів та тестів. Пам'ятайте, географія – це не просто цікаво, але й практично. До нових зустрічей!